Так, всім привіт! Приїхали дивитися з клієнтами ось цей автомобіль. Давайте вам покажу. Hyundai Santa Fe. Ціна його тринадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Віддають його, по-моєму, за десять п'ятсот. Ось такий автомобіль. Зараз вам покажу комплектацію. Такий спереді кенгурятник. два і два дизель. Ось тут такий нюанс є. Автомобіль працює справно, мотор працює добре, в рідній фарбі. Фаркоп, розетка. Комплектація також непроста. Ось такий домик на колесах. Є сліди використання, пробіг двісті тридцять тисяч, підогрів задніх сидінь на шкірі. Ось так це все виглядає. Панорама. <coughs> Напишіть мені, чи це ціна дорога, чи ні. Так. Ладно, не можу включити панораму. Ну, в принципі, якось отак. Ключі треба. Ось так виглядає. Так що, народ, пишіть, як вам такий автомобіль, адаптивне світло. Так. Безключовий доступ. Так, ідемо ще поговоримо про ціну. І ще потім підемо подивимося автомобіль.